Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг, і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, вірно, дітки, друг — це той, хто не ображає, коли ми граємося, малюємо, розмовляємо, гуляємо разом. Ну і, звичайно, посміхаємося та веселимося. Дітки, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна випросити, ні купити, ні обміняти. А як ви гадаєте, які бувають друзі? А зараз я вам пропоную виконати невеличкий дослід. За допомогою води хочу вам показати приклад друга. А для того, щоб виконати наш дослід, ми беремо дві склянки з чистою водою, чорну фарбу, пензлик. Пензлик макаємо у фарбу та додаємо в одну із склянок. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, ввічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться смаколиками, іграшками, він в цей час схожий на чисту воду, думки і душа в нього прозорі та чисті. Але, дітки, бувають друзі, які невиховані, обманливі, не діляться іграшками. Такий друг схожий на темну мутну воду. Такого друга завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким другом хотіли б ви дружити? Так, звичайно, з тим другом, що схожий на чисту воду, який чесний, підтримує вас, береже таємниці, ділиться іграшками та смаколиками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватися правил дружби. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось образив. Не забувай вживати ввічливі слова, просити пробачення.
Якщо посварилися з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, не сварись, а мирись. І не серця усміхнись, давай мені мізинчик свій, помиримося мерщій. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти. І твої вчинки не осудить, а поруч із тобою буде йти. Дітки, я сподіваюсь, що ви сьогодні зрозуміли, хто ж такий справжній друг. Так як потрібно дружбу берегти. Нехай дружба для вас буде найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі негаразди не могли би її зламати. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!